Сьогодні в відео я вам покажу, як використати бонусний купон, який дають вам при реєстрації на криптовалютній біржі ByBit. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, і я вам бажаю всім приємного перегляду. А перед початком даного відеоролику я вам хочу нагадати про бонуси, якщо ви реєструєтесь за посиланням, котре буде внизу в описі під цим відео. По-перше, ви отримуєте купон на двадцять ю ес ді ти, і це все ми перевірили у моєму минулому відео, підказка у вас зараз справа зверху. А також ви можете отримати бонус вплоть до тридцяти тисяч доларів у винагородах за депозит. Якщо ви реєструєтесь не з комп'ютера, а з телефону, то реферальний код вам доведеться ввести вручну. Перевіряйте, щоб були саме такі цифри: чотири нуль нуль шість нуль. Тільки якщо ви вводите цей промокод, ви отримуєте всі знижки на комісію, максимально я виставив, та також бонуси. Не смію вас більше затримувати, переходимо до суті відео. Після того, як ви зареєструвалися та пройшли курс верифікацію на криптовалютній біржі ByBit, а якщо ви не знаєте, як це зробити, то окремий відеотуторіал і підказка на нього зараз у вас справа зверху. Далі заходите в опцію «Мої винагороди» і тут бачите, що у вас висить двадцять ю ес ді ти купон деривативи. Тицяємо деталі. Давайте ж ознайомимося взагалі, що це за купон, з чим його їдять і як же ж його використати. По-перше, у вас тут буде писатись ай ді винагороди, опис продукту, тип продукту, це вам, в принципі, не є цікавим. Далі. Його ви можете використати, увага, тільки на безстрокових контрактах ю ес ді ти. Тобто, дивіться, деривативи, далі ю ес ді ти безстрокові, і тут усі пари, де є ю ес ді ти в кінці, наприклад, ось дивіться, бі ті сі ю ес ді ти, можна тут його використати, е те ха, коротше, дуже багато торгових пар, але щоб саме до ю ес ді ти, тобто монетка ю ес ді ти, ви зрозуміли. Далі, саме важливе, як же ж ним скористатися? Давайте це і подивимось. Перший пункт, який нам необхідно зробити, давайте я приближу, це здійсніть угоду, щоб використати отриманий купон. Окей, тобто ми маємо зробити перший депозит на наш ByBit аккаунт. Це зрозуміло. Друге, якщо ваша угода відповідає критеріям, зазначеним у наших правилах та умовах, купон буде застосовано автоматично. А якщо ви зробите все правильно, а тут правило всього одне, це безстроковий контракт ю ес ді ти, тобто деривативи, ю ес ді ти безстрокові, і будь-яка пара, яка прирівнюється до ю ес ді ти, то у вас все автоматично активується. Третє. Купони можуть використовуватися для компенсації торгових комісій, для безстрокових та ф'ючерсних контрактів, не для споту.
Тобто дивіться, якщо у вас тут було написано, наприклад, не двадцять ю ес ді ти купон, а двадцять ю ес ді ти бонус, то ці, на ці кошти можна було б торгувати на криптовалютній біржі ByBit, розумієте? А купоном ви можете покрити свої затрати на комісію, розумієте? Тобто двадцять доларів безкоштовних комісій у вас є на криптовалютній біржі ByBit. Якщо мені не зраджує моя математика, то приблизно шістдесят тисяч обороту ви можете зробити безкоштовно. А з цих шістдесяти тисяч обороту, ну, ви розумієте, скільки угод можна зробити і який прибуток можна також з цього потенційно отримати. І ще одне важливе уточнення. Дивіться, купон діє всього тиждень після реєстрації. Тобто я зареєструвався, створив цей аккаунт сімнадцятого січня, і даний купон у мене буде діяти аж до двадцять четвертого січня включно. Тож обов'язково це враховуйте. У вас є сім днів після реєстрації і обов'язково ви маєте пройти курс верифікацію. Тобто без курсу верифікації, як я вам це вже розповідав раніше, нічого на даній біржі ви зробити не зможете. Ні поповнити рахунок, ні вивести кошти, ні торгувати. Коротше, нічого. Тож, друзі, я вам дуже вдячний всім величезне за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео, а саме посилання на реєстрацію на даній криптовалютній біржі та посилання на мій телеграм-канал, де я публікую всі способи заробітку на даній біржі, а конкретно ByBit. Ніколи не здавайтесь і до нових зустрічей!